Як так, що в сім'ї Божої людини справа чуть не дійшла до братовбивства? Цілком реально. А Біблія каже, щоденна рубрика. Серйозні сімейні конфлікти не виникають раптово. Це завжди череда неправильних дій учасниками процесу. Коли ти в невістках, а твій чоловік при чужих мужиках каже, що ти його сестра, і ти починають до тебе приставати, це не зближує подружжя. Коли пізня вагітність двойнею, а ти не можеш піти до чоловіка поговорити, ну ж тяжко на душі. До пророків пішла, а пророки кажуть, що серйозне діло, ну піди з тим пророцтвом до чоловіка і скажи, що менше буде керувати. Ні, давай я буду Богу помагати його волю реалізувати. Потім змалечку виховувати одного так, як тобі сказав Бог. Потім ті пацани ростуть, Яків і Ісав. Уявіть собі, який був рівень накачки маминої, що в Якова меншого в рандомному моменті побутовому роздрукований договір передачі первородства без підпису лежить, і він в потрібний момент його дістає. Далі мама через агентуру моніторить, що де відбувається, хто кому що каже в сім'ї. Їй доносять, і далі вона приймає рішення, що там, де, як робити. По Якову також є питання. Ключові рішення приймай при добрій пам'яті і нормальному самопочутті. Потім, коли вони вже розвели старенького, і Ісав каже, що захолоне батько, вб'ю негідника. Ревека йде до Ісава і знов чеше легенду на тему: мені невістки завезені печінку їдять. Та при чому тут невістки? Ти хочеш малого рятувати. Але вона знов черговий е, виток розвитку конфлікту, вона знов йде і каже не те, що треба. Так от, масштабні сімейні конфлікти, вони не виникають з нічого. Це завжди череда неправильних дій в минулому учасниками того конфлікту. Так само вони і не вирішуються моментально. Для того потрібно, щоб люди почали робити правильні дії в моменті. І далі ті правильні дії приведуть їх до вирішення ситуації і дозволять рухатися вперед і вгору.